Ще раз всім привіт. Немає просто слів, щоб описати мою злість до ситуації, яка щойно склалася. Буквально пару хвилин тому вивезли мого клієнта, хлопця, двадцять один рік, працівники Т Ц К, значить, примусово доставили в Т Ц К, примусово там утримували кучу годин і вивезли, вивезли його звідти на учення. Значить, незважаючи на те, що я повторююсь, йому двадцять один рік. І знаєте, що саме більше мені стало здивуванням? З тих військових, які сидять там в Т Ц К, я більш ніж впевнена, що вони й жодного дня не були на передовій, но то, що там вони витворяють, як вони розмовляють і що вони собі дозволяють, то це ганьба. Це ганьба нашої армії і нашої держави.